Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку. На економічні теми обговорити є що, тем чимало. У мене сьогодні цікавий гість – це Олег Пендзин, економіст та голова економічного дискусійного клубу. Я рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, також радий вітати.
Пане Олеже, спасибі, що підключилися, спасибі, що знайшли час. Пропоную от із чого розпочати сьогоднішню розмову. Нам обіцяють прискорений вступ до Європейського Союзу. Видання «Політіко» оприлюднило велику статтю, в якій описало п'ятикроковий сценарій, який пропонується для нас. Згідно з цим сценарієм, за успішним розвитком подій до 2027-го нам обіцяють місце за столом в європейській сім'ї. Що ви про це думаєте, про наш прискорений вступ? І з чим ми туди прийдемо за той стіл? Що ми принесемо, що ми запропонуємо, що нам дозволять запропонувати, якщо говорити про ринок?
Ну, по-перше, я би, напевно, уточнив, що до 27-го року у нас чекає в кращому випадку обмежене членство з цілим рядом невирішених питань, які є на сьогоднішній момент. Значить, дивіться, у нас є з вами програма Ukrainian Facility, у нас з вами є купа інших документів, які регламентують приведення українського законодавства у відповідність до європейського і які встановлюють певну черговість тих чи інших рішень, які має приймати Україна. До речі, під цю черговість підв'язані виплати по програмі Ukrainian Facility, які мають надходити Україні. Я хочу нагадати, що, на жаль, по 2025 році ми не змогли отримати декілька мільярдів євро в зв'язку з тим, що ми не виконуємо ті графіки, що встановлені в цій програмі по реформуванню правового поля в Україні. Тому, коли йдеться мова про... Ну, по-перше, давайте так. Оті всі інсайти, що на сьогоднішній момент виплескуються в засоби масової інформації, оті всі умовні дати, про які зараз там йдуть мови, це не більше, ніж інсайти. Офіційної заяви зі сторони Єврокомісії, офіційної заяви зі сторони Європейської Ради щодо термінів вступу України до Європейського Союзу озвучено не було. Більше того, я хочу нагадати жорстку позицію президента України, який вимагає від наших партнерів європейських В тіло мирної угоди, яка зараз активно обговорюється, внести конкретні дати вступу України в Європейський Союз. Не загальні фрази про прискорення темпів просування до Європейського Союзу, про якихось там швидкий розгляд тих чи інших етапів, а саме конкретна дата вступу. Тобто перший момент, який треба розуміти, на сьогоднішній момент офіційно конкретної дати вступу України в члени Європейського Союзу немає. Тобто це, так, незважаючи на те, що нам там відкрили кластери, незважаючи на позицію Угорщини, все рівно це, ну, це процес, це не результат, який ми всі чекаємо. Наступний момент, тепер вже по суті. Що ми несемо в Європейський Союз, що від нас хоче Європа і що хочемо ми від Європи? Так, безперечно, участь в загальноєвропейських програмах, отримання фінансування з Брюсселю для відновлення України є надзвичайно важливим. Але я хочу нагадати, що Європейський Союз створювався в першу чергу як єдиний ринок. Ринок без обмежень, без митних якихось бар'єрів, ринок вільного пересування робочої сили, капіталу, інвестицій, товарів. Як це виглядає з точки зору України по відношенню до Європейського Союзу? Я хочу нагадати вам, як реагували наші великі друзі-поляки на просування української аграрної продукції в Європейський Союз. Навіть в листопаді, в грудні цього минулого року вже ми мали прецеденти, коли ряд польських фермерських господарств хотіли вийти блокувати Україну-польський кордон через своє специфічне бачення місця України на європейському аграрному ринку. Тобто основне питання, яке на сьогоднішній момент хвилює Україну з точки зору виробництва аграрної продукції, воно не вирішене. І то, що нам на сьогоднішній момент уряд України, зокрема пан Качка, обіцяє перегляд там якихось моментів, пов'язаних із обсягами аграрної продукції, що має від України заходити в Європейський Союз, це знову квоти, знову квоти невеликі. Навіть про тих змінах, які сьогодні анонсовані, які досі не отримали підтримку остаточну Єврокомісії, Все рівно ті квоти набагато менші, ніж загальний обсяг виробництва аграрної продукції в Україні. Тобто, на мій погляд, нашому поступу в Європейський Союз з цієї сторони не вирішено основне питання: а як буде приживатися українська аграрна продукція на європейському ринку? Наступний момент, як буде приживатися можливість українських компаній надавати послуги в Європейському Союзі. Я хочу нагадати, що кордон блокували не тільки польські аграрії, але й польські перевізники, які не хотіли, щоб український перевізник возив грузи на території, вантажі на території Європейського Союзу. Так що, дивіться, якщо бути абсолютно відвертим, на сьогоднішній момент ситуація далеко не така прозора. Це що стосується того, що хочемо ми від Європи. Поки що, на мій погляд, якихось суттєвих просувань в питаннях українського місця на європейському ринку немає. А через складнощі, які сьогодні є в портах Чорного моря, у нас ще й ускладнюється ситуація з експортом української аграрної продукції на наші традиційні ринки. Це Південно-Східна Азія, Африка, Близький Схід. Так що тут ситуація є далеко неоднозначна. Це перший момент. Другий. Так, нарешті ми знаємо, що хоче Європа від нас. Європа хоче від нас участі в новій європейській архітектурі безпеки. Європа нарешті зрозуміла, що їй немає чим себе боронити від Російської Федерації. До речі, в Європі проводили військові ігри з можливим сценарієм просування російських військ території Європи, і вони нарешті зрозуміли, що вони не мають чим себе захищати. То, що американці формально якийсь там умовний ядерну парасольку будуть тримати разом з французами, це ситуація одна, але є традиційні військові формування, які не дотичні до ядерної зброї, які абсолютно спокійно можуть на сьогоднішній момент атакувати території європейських країн, і наслідки будуть надзвичайно катастрофічні. До речі, це мова йде не тільки про фізичну спроможність воювати європейські збройні сили, до речі, яких немає єдиних сьогодні. Сьогодні європейські збройні сили розділені по конкретних збройних силах конкретних країн, які мають абсолютно різні бачення. Та й в більшості випадків окремі воєнні доктрини.
Чи буде працювати п'ята стаття угоди про НАТО? Чим більше ми бачимо нарощення внутрішніх протиріч всередині НАТО, чим більше ми бачимо різницю бачень щодо, наприклад, Гренландії, ми розуміємо, що п'ята стаття стає все більше і більш примарнішою. Так, Європі треба активно створювати свою архітектуру безпеки. Так, Україна в цій архітектурі європейської безпеки має відігравати надзвичайно важливу роль. Так, європейці готові фінансувати українські збройні сили навіть в межах нової європейської безпеки. Але, знову ж таки, питання фінансування – це питання майбутнього. Питання координації п'ятої статті НАТО, взагалі натівської доктрини і нової архітектури безпеки, де не буде задіяно настільки потужно Сполучені Штати Америки, які будуть формуватися поза Північно-Атлантичною співдружністю, це теж є дуже серйозне питання, як воно буде. Я не знаю, чи встигне Європа розібратися сама з собою до 27-го року. Тому, чесно кажучи, оті всі заяви з приводу прискореного вступу України аж до 27-го року, в мене, до речі, хочу нагадати заяву канцлера Німеччини, який розглядає можливість, правда, не 100% вступу України до 30-го в Європейський Союз. Мені видається це більш реалістичним, але ще раз повторюю, можуть бути якісь політичні рішення, можуть бути якісь рішення, пов'язані з мирною угодою між Росією і Україною, де буде активне місце займати Європейський Союз. Але ще раз повторюю, поки що це все на рівні інсайтів. Жодної офіційної остаточної заяви з приводу конкретних пропозицій Україні приєднатися до Європейського Союзу ми не бачили.
Так, це правда, це важливо зафіксувати. І, власне, Політіко пише про те, що якщо цей пункт буде таки в мирній угоді, то вступ України до Євросоюзу до 2027 року, то Трамп, який погоджує та підписання мирної угоди якнайшвидше, він може тиснути на Європу, мовляв, це є в мирній угоді, будь ласка, приймайте. Про зброю, пане Олеже, ви вже заговорили про те, що Європа може нашими силами і нашими ресурсами зміцнювати свій ВПК. І от на що я звернула увагу. Європарламент погодив нам, проголосував нарешті, та було політичне рішення, зараз відбулось голосування за ці 90 мільярдів євро для України на 2026-2027 рік. Але оці 90 мільярдів, на що я звернула увагу, вони поділені на шматочки. 30 мільярдів – це для фінансування бюджету, а 60 мільярдів – це для озброєння.
30, 30, дивіться, значить, я розумію ваше запитання, давайте я зразу почну відповідати. Перше важливий момент, який треба розуміти, Виділення Україні 90 мільярдів євро на 2 роки, окрім політичних рішень всередині Європейського Союзу, ще напряму зав'язано з рішенням Ради директорів Міжнародного валютного фонду щодо вступу України в нову програму. На сьогоднішній момент ми мали вступити в цю програму з 1 січня 2026 року. Але після того, коли Україна не виконала домашнє завдання з приводу як мінімум двох законодавчих актів по оподаткуванню закордонних пересилок дешевше 150 євро і по оподаткуванню доходів українців, які отримують їх на маркетплейсах, питання програми на сьогоднішній момент знаходиться в зависшому стані. Це раз. По-друге, Верховна Рада не збирається в найближчий час розглядати ці два законодавчі акти. Тобто, оце, розумієте, оце той момент, про який ми з вами неодноразово говорили і в межах програми Ukrainian Facility і все останнє. Верховна Рада і уряд не виконують ті зобов'язання, які вони самі брали на себе в межах погодження попереднього меморандуму з Міжнародним валютним фондом на рівні персоналу. Тобто оцей момент є надзвичайно важливим. А ще раз повторюю, європейці напряму зав'язали просування програми в 90 мільярдів євро з функціонуванням діючої програми з Міжнародним валютним фондом. Тобто, попри всі останні моменти, цей момент має бути врахований. Тепер, що стосується самих отих 90 мільярдів. Ви вже трошки анонсували ту тему. Ситуація яка? В Європейському Союзі є принципово різні бачення з приводу того, куди оцих 60 мільярдів євро, які мають на 2 роки піти на посилення обороноздатності України і Європейського Союзу, мають бути спрямовані. Існує програма закупівлі за європейські гроші американських озброєнь. Але в межах виділення коштів 90 мільярдів євро Франція висловила свою категоричну позицію, щоб ті гроші, 60 мільярдів євро на 2 роки, були спрямовані на підприємства військово-промислового комплексу Європейського Союзу. Тобто, щоб за ті гроші не закуплялася американська зброя, а щоб за ті гроші була вироблена європейська зброя, яка передавалася Україні. Більше того, французи навіть проти закупівлі Storm Shadow британських, тому що формально Британія не приєдналася до виділення тих 90 мільярдів євро і не гарантує погашення подальше цих коштів. В чому тут є проблема? Проблема полягає в тому, що військово-промисловий комплекс Франції, а саме вона є основним на сьогоднішній момент виробником зброї в Європейському Союзі, Він залишків зброї не має. Тобто формально французи говорять, давайте ми вкладемо гроші в наш ВПК, виробимо зброю, віддамо Україні. Але це все під виробництво. Це рік-півтора, може навіть більше. І не факт на сьогоднішній момент, що ця зброя прийде навіть в ті віддалені терміни, які сьогодні обговорюються, тому що французьке ВПК на сьогоднішній момент не готове до таких інвестицій. Тобто, отримуючи гарантії отримання таких грошей, Франція буде створювати нову потужності, будувати заводи, розміщувати обладнання. Це точно не 2 роки. А чи в стані сьогодні Україна чекати озброєння від Франції, від Європейського Союзу 2-2,5 роки? Ні, не в стані. Україні тут зброю треба вже на вчора. І оце є головне питання, яке поки що не вдалося вирішити, тому що Франція, ще раз повторюю, категорично наполягає, щоб ця зброя вироблялася саме в країнах Європейського Союзу. Так, є на сьогоднішній момент в Європі, в Британії зборочні підприємства, які по ноу-хау, які по інтелектуальній власності України збирають дешеві дрони, збирають озброєння, які потрібні Україні. Але, щоб ми з вами розуміли, коли ми обговорюємо, куди Європа хоче вкладати гроші, там питання допомоги Україні стоїть під пунктом 2. Під пунктом 1 там стоїть створення робочих місць, розвиток внутрішньої економіки. І так як сьогодні основним в даній ситуації є французи, а в 27-му році у шановного пана Макрона, <coughs> правду говорю, президентські вибори,
Будьте здорові.
для нього на сьогоднішній момент є вкрай важливим питання досягнення певних успіхів для того, щоб показати французам, що він зробив, і претендувати на наступний президентський термін. Тому що на сьогоднішній момент рейтинг в Макрона є нижчим, ніж певного ультраправого кандидата, який готовий також йти на вибори Франції. А це надзвичайно сильно хвилює Макрона і його партію. Тому, обговорюючи ті речі, треба розуміти наступне. В кожної країни Європейського Союзу є свої національні інтереси.
Європа навіть не конфедерація. Європа – це об'єднання незалежних країн, де національні інтереси, наприклад, півдня Європи і півночі Європи докорінно відрізняються. До речі, 20-й пакет санкцій, який зараз готується, і який так був сильно анонсований в якості потужного удару по тіньовому танкерному флоту, в реальній дійсності лишиться великим пшиком. Тому що Греція, Мальта висловилися категорично проти заборони обслуговування кораблів тіньового танкерного флоту в портах Європейського Союзу через те, що це може нанести удар по їх шипінгових компаніях, які сьогодні надають росіянам свої танкери для тіньового експорту російської нафти. Тому що на сьогоднішній момент основна кількість європейських шипінгових компаній зосереджена в Греції. Щоб ніколи не було якихось ілюзій з цього приводу. І то, що сьогодні Європа має величезні проблеми безпекові, греків волнує виключно з точки зору власної кишені. Так що я думаю, що 20-й пакет санкцій не буде таким жорстким і важливим, який на сьогоднішній момент хотіли продемонструвати там умовно Кая Каллас і Урсула вон дер Ляйн. На жаль, ситуація набагато гірша. Тому, ще раз повторюю, Європа навіть не конфедерація. Європа не має своїх збройних сил. Європа не має єдиної політики, яка би була делегована країнами-членами конфедерації, як мінімум, єдиному центру. Кожна країна Європейського Союзу проводить свою незалежну зовнішню політику, які часто навіть не співпадають.
Пане Олеже, повертаючись до цих 90 мільярдів, коли тільки було про це заговорили, було про це рішення оголошено, ми говорили, що це сума якраз на 2 роки Україні. 45-45, 2 роки для країни, яка воює. Це з одного боку, тут начебто не викликає ніяких суперечок, тут зрозуміло. Але з іншого боку, якщо вони 60 мільярдів кидають на ВПК, на потужності, на нові робочі місця, невже вони потім через 2 роки, а ви вже сказали, що це не 2 роки, що це більше, потім будуть різко згортати ці потужності? Україна уклала мирну угоду, Україна більше не в гарячій фазі війни, згортаємось, розганяємо людей, закриваємо заводи, консервуємось. Це ж так не працює. Якщо вони зараз розгорнуться, то це буде на роки. І тоді виходить Європі, вибачте, трошки вигідно, щоб ми продовжували воювати довше.
Ну, на жаль, ви сказали дуже неприємну річ, але вона є правдива. Я вам хочу сказати, що так випадає, на жаль, Що на сьогоднішній момент великим гравцям світового політичного ринку вигідно продовження війни в Україні. Китаю вигідно продовження війни в Україні? Вигідно, тому що це ослаблює Російську Федерацію. І Російська Федерація стає все більшим економічним васалом Китаю. Чи вигідно це Сполученим Штатам Америки? Так, безперечно, Трамп дуже багато наобіцявся з приводу закінчення війни в Україні. Він це робить, тому що це стосується його великого бажання отримати Нобелівську премію миру. Але для виробників зброї Сполучених Штатів Америки, які є великими фінансистами республіканської партії, вигідне продовження війни. Ну, щоб ніхто не сумнівався. Поки йде війна, Сполучені Штати Америки можуть своїми методами вичавлювати Росію з нафтового ринку. Що вони і роблять? Вони вичавили Російську Федерацію із газового і нафтового ринку Європи. Вони під шумок забрали Венесуелу. Вони зараз почали продавати в Індію венесуельську нафту. Вони, користуючись фактом війни, активно тиснуть на російську економіку. Так званий план Дмитрієва про 12 трильйонів доларів, які можуть мати проекти між Росією і Сполученими Штатами Америки. В дійсності це максимальна дурня, там нічого не буде. Але сам факт цього – це хороша брехня, яку може Трамп продати своїм виборцям перед довиборами у Конгрес. Тобто, в принципі, Америці вигідно продовжувати війну. Європа. Та, ви тільки що не сказали, що у Європи, по-перше, у Європи немає єдиного бачення цієї ситуації. Країни Балтії, Польща дуже сильно хоче закінчити війну, 100%. Словаччина і Угорщина має своє бачення закінчення цієї війни. Військово-промисловий комплекс Європи з величезним задоволенням буде постачати в Україну зброю і отримувати величезні замовлення. Німці дуже обережні, вони мають своє бачення, але Німеччина, вона розділена на дві частини. Альтернатива для Німеччини на сьогоднішній момент сидить в східній Німеччині, має абсолютно проросійський погляд. Ще раз повторюю, Європа навіть не конфедерація. Тому говорити про єдину якусь політичну... Та, є позиція Європейської комісії, яка дійсно намагається, але ще раз повторюю, що значить намагається? Ось ми бачимо з вами, як приймаються санкційні обмеження проти Росії.
Тому, дивіться, якби в реальній дійсності Європа хотіла покласти край тіньовому танкерному флоту, вони би це робили, як американці біля Венесуели. Американцям що, біля Венесуели треба були якісь дуже потужні законодавчі документи? Ні. Вони це зробили, тому що їм це було потрібно. Якщо Європа нічого не робить з танкерами, які йдуть через Балтійське море, ну, значить, так в Європі це потрібно. Ну, щоб не було ні в кого ілюзій. Так що от давайте будемо відверті. На жаль, все це впирається в жертви України, але маємо те, що маємо.
Так, пане Олеже, я думаю, що якби Європа хотіла діяти жорстко, то було б не 20 пакетів, а 2 пакети.
Так.
Перший етап, другий етап і попрощали. На жаль, це не так, але мусимо стояти, мусимо боронитися, тому що це екзистенційна війна за те, щоб ми залишилися суверенною державою.
Так.
Дякую вам, пане Олеже, за цей цікавий випуск, за вашу експертизу. Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах YouTube. Це запорука нашої роботи. І також нагадаю, що ви можете стати спонсором нашого каналу. Якщо вам подобаються наші відео, ви хочете їх бачити, то спонсоруйте, і будуть окремо для вас відкриті відео для спонсорів в окремій вкладці. Будьте з нами, до зустрічі.